Доброго дня, діти! Запрошую вас сьогодні на майстер-клас виготовити ось таку квітку. двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті всіх військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність, суверенітет та цілісність нашої країни. А символом сьогодні є квітка соняшник. Адже саме у полях з цією квіткою у дві тисячі чотирнадцятому році загинуло дуже багато наших військових. Тому запрошую вас разом зі мною зробити ось цю квіточку, яка називається Сонях ПАМ'ЯТІ. Для виготовлення соняха нам потрібно два аркуша паперу жовтого та чорного кольору, шаблончики круглої форми, ножниці, пензлик та клей Пе Ве А. Для початку складаємо жовтий папір в смужечку та обрізаємо його з одної сторони, щоб було гострий кут. Потім беремо смужечку чорного кольору папір та по шаблону вирізаємо велике коло. Це буде наша серединка. Також вирізаємо ще одну, одне, одну кульку. Це буде наша основа. На основу ми наклеюємо, наносимо клей та наклеїмо наші пелюсточки. Ось така квіточка получилася. А тепер наклеїмо, змащую клеєм нашу серединку та наклеїмо посередині нашої квіточки. Гарно притискаємо, щоб приклеїлося. Такий у нас сонях вийшов. З внутрішньої сторони ми приклеїмо смужечкою паперу нашу шпилочку, для того, щоб фіксувати цей сонях на груди. Чекаємо ваших фото та відеоробіт.